Погода дозволила, і лише за декілька днів важлива ділянка дороги якісно заасфальтована.
Профессионал у нас все профессионалы, не держим у других. Стаж богатый, от 5 до 40 лет есть, что работают в этой системе. Ну, працюють, що асфальтоукладальники, два катка, погрузчик. Ну, асфальтный завод, все, с машины доставляют. Все нормально, все идет хорошо.
На цей рік Паланська громада запланувала значні ремонти доріг у селах та між селами. На жаль, агресія ворога зупинила роботи. Голова РУСЛАН ЯРЕМЧУК закликав керівників аграрних господарств, підприємств громади долучитися власними силами, допомогти відремонтувати дороги. На ініціативу Руслана Анатолійовича відгукнувся керівник КСП «Родниківка», депутат Паланської сільської ради Сергій Войченко.
Ще в 2021 році фактично мали центральну частину вулиці Київської вже зімкнути з попередніми ремонтами. Ну і це була спільна ініціатива ще Родниківської сільської ради і КСП «Родниківка». І минулого року не вдалося буквально останню ділянку доробити. Ну, в цьому році ми це реалізували, тому що навіть ямочний ремонт, який був запланований по селу Родниківка, на сьогодні ми ще не зробили за відсутності оплати казначейством, то це був просто необхідний захід для того, щоб зберегти частину дороги і зменшити видатки, які все-таки ми плануємо провести по поточному ремонту. Ну, а взагалі і підрядна організація – це платник нашої сільської ради. Сьогодні всі організації фактично не мають нормального і можливості працювати, а відповідно навіть з оплатою праці своїми працівниками є значні проблеми. І тут вийшло, що Як національне гасло «свій до свого по своє». Ми і підтримали інфраструктуру, ми і дали роботу нашому платнику податку, і ми і скористалися ініціативою, підтримкою місцевого господарства, тому і закликаємо інші господарства підтримувати соціальну інфраструктуру кожного свого села.
Сергій Войченко надійно тримає свій фронт у тилу.
Немаловажною задачею є збереження доріг по селу, так як і скрізь. Тому що, щоб були не встигли до війни зробити дороги, щоб президент не встиг зробити до війни дороги, то вся логістика і доставка на фронт, будемо так, за озброєння, було б дуже проблемним, бо по тих дорогах їхати не можна було. І ця логістика спасла значну частину тої можливості захисту, що ми сьогодні ворога контратакуємо і знищуємо. Тому ініціатива голови по підтриманню і ремонту доріг по селах підтримала мною була зразу. Заключили договір з фірмою, яка розташована на нашій території, яка теж тут не дерла ціни. 85% вартості будівництва цієї ремонту, скажімо так, дороги, це безпосередньо сам асфальт. Тому таке рішення, і ми сьогодні зробили дорогу і зберегли дамбу. Хочу відмітити, що сьогодні президент сказав, що тил, робота підприємств дуже значуща і відповідальна, тому що якщо працює правильно тил, економіка, є підтримка і буде працювати фронт, буде працювати армія. Тому в нас фронт економічний, трудовий, як хочу його називаємо. І наша задача працювати, платити податки, як не важко, як не складно, і робити все, щоб забезпечити повністю функціонування, життєздатність будь-якого населеного пункту. Щоб люди могли жити, рухатися, було що їсти, пити, топити, школа, садик, медицина, дороги, все працює. І це ми маємо забезпечити. Це наша задача, і вона ще не менш важлива, ніж інші. І це наш внесок в перемогу, яка буде за нами.
Крім того, господарським методом вирішено відремонтувати тротуар.
Значить, ми не зупинимося сьогодні на цьому. Руслан Анатолійович намітив нам ще задачі. Ближчим часом по погоднім умовам будемо далі проводити ремонт. Ну і для того, щоб тут був закінчений у нас результат, ми своїми силами, господарським методом маємо зробити тут тротуар. Іншим не виходило, тому що якщо буде зроблений, або разом треба зробити, або роздільно. І одне без другого не виходило. Якщо буде тротуар, а не буде дороги, поїдуть по тротуарі. Але не так все просто в економічному плані, тому що є складності, ми це всі дуже маємо розуміти. І кожен громадянин має свій внесок зробити. Не розказувати, як комусь жити, робити, воювати чи будувати, а перш за все кожен должен внесок. І за це треба кожного рано чи пізно запитати. Що робив для перемоги? На фронті, на економічному фронті, І йшов, доклав до перемоги.
Відремонтована ділянка дороги є важливою для безпечного руху транспорту по селу.
На даний час було відремонтовано участок, який був для нашого села стратегічним, так як це є підвіз що учнів до школи, що маршрути їздять по цій дорозі. Але ще важливо той момент, що цей участок, він не було змоги його поточно відремонтувати, тобто, ямковий ремонт, тобто тільки капітальний ремонт. За що ми дуже вдячні директору КСП «Родниківка» Войченку Сергію Михайловичу. Вони за власні кошти відремонтували цей участок, також і голові Паланської об'єднаної територіальної громади за те, що ініціював цей ремонт.
Є сподівання, що інші керівники підприємств підтримають звернення голови громади, долучаться до наведення ладу на дорогах сіл.